Всім привіт! Ви на каналі Anna likeTV і сьогодні з вами Аня.
І Віка. Всім привіт.
Сьогодні ми будемо робити чікін чіз рол. Хто не знає, що це, це ніби щось такого. Е... Коротше, ніби щось ось такої штуки.
Вот такої штуки.
Е, ми взяли персидський лаваш, тому що він круглий, ним легше робити. Для цього також нам понадобиться, е, ну, як я і казала, лаваш, кетчуп, майонез.
Лёшка.
О, Джонні Бузл. Ні, Джонні Бузл нам не треба. Так, помідор, індичку ковбаски, кстати, ними дуже вкусно робити. Знаю, що вони у вас продаються в місті, але реально дуже круто. Так само огірок, один дорослий, в кого є вдома. Ну, ми будемо без дорослих, нам потрібна так само наша плитка, і в нас буде сковородка антипригарна. Нею нам легше робити. Ніякої олії нам не буде потрібно. Сковородка просто, щоб зробити такі ніби корочку. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ну що ж, я мазюкаю вже майонез.
А я мазюкаю
Тільки мазюкаю небагато, таке мало.
кетчуп.
Все, хватить, кладемо.
Получается мачонес. Все, хватит.
Хватить. А, може даже ще трохи майонеза і кетчупа ж трошки добавити.
Мачонес.
<laughs> Все-таки. Чекай, чекай, чекай. Зараз давайте все. Ну, ложка, ложкою легше розмазати. Ми це все отако беремо. Воно буде як піца.
Мій смайлик.
Воно буде як піца на вкус.
Це буде, це буде кетчунес. Кетчунес получается. Це кетчунес.
Кетчуп, майонез, типа разом.
Да, кетчунес.
Кетчупнес.
Не кетчупнес, а кетчунес.
А кетчунес. Я так просто так кажу. Розмазали. Так. Кладемо ложку. Тепер нам треба наші овочі і колбаска.
<gasps>
<gasps> Куприк прийшов! Ай-яй-яй!
Куприк колбаску знайшов.
Коротше, у нас ще був сир, але його вже нема. Коротше. Беремо огірочка.
Не-не-не, куприк.
Ми не чистили огірочок спеціально, ми його тільки просто помили.
Куприк.
Так його будемо розкладати. Клади де-небудь.
На.
Куприк, клади, боже, мій кіт на стіл лізе. Так, клади помідорку.
Куди, кудись наверх чого огірка?
Так. Як-небудь.
Ну, куприк.
Ну ти бачиш, що... Киш звідси.
Не може тобі колбаски, ти там є.
Все, хватить помідорки.
Не устань, мій помідор.
Ну, клади встань.
О.
Ну, щоб цього десь такого такого.
Так колбаску?
Да, там ми так посипемо, як на піцу.
Серйозно, на піцу не похоже. Таки в піці огірка нема такого здорового.
Ні, нічого не. Піца поменше огірочки.
А мене мама даже огірки сюди не кидає. Ну, купря!
Отвлекательный маневр. Кс-кс-кс.
Ага.
Все?
Так.
Все, це можеш помідор ти покладеш він.
І останній помідор. Гі.
Тепер ми це все загортаємо. А! Боже, він тут порвався. Отак звідси закрутимо. Тут потріскався трошки.
Все, нема колбаски.
Ну ладно, нічого ж тут потріскався, ми тут зробимо.
Хай залежить.
М? Ось такий у нас вийшов лавашик.
Як чіпсів.
Да, зараз я візьму ножика і ми це все розріжемо. На дві частини.
Оця зараза мала, а зараза мала. Мала зараза.
Я знаю, що він мала зараза. Це от ми так відріжемо просто. От так.
Хай куприк з'їсть.
Розрізаємо на дві частинки. Тут ми, може, навіть трошки намажемо майонез, щоб воно тут скріпилось. Мазюкну трохи. Вот я тут так.
Клеєм давай скріп.
<laughs> Я клеєм не можна скріпити, бо клей токсичний. Причому любий. Тісто його не можна. Все. Може, якийсь довше вийшов, нічого. Ну, майже одинакові. Короче, пошли жарити.
Нормально.
Саме зараз запалюємо газ.
Воно вже біля плити.
Да.
Ну, куприк.
Кладемо трохи. Поки вона Боже, він забере від нього ножик.
Щоб не порізався. Не порізався.
Все, ставимо нашу сковородку.
Він ножик не порізає.
У нас вона антипригарна. Я візьму, наверное, а я отак зроблю.
Не зроби.
Може, даже отак лучше буде.
Та лежить.
Зараз ми кладемо наші такі можна. Ми олії не л'ємо зовсім. Ми кладемо так, і вони і робляться. Я вам покажу. Так вони і будуть робитись.
Я поставлю.
Все стоїть. У нас є лопатка силіконова і вилка, забере його з стола. Ми ними будемо, ну, можна сказати, перевертати. Я, напевно, стульчик візьму.
Ой.
Так буде легше мені стояти, я на нього стану сюди.
Ой.
Ну, так і ми будемо його перевертати. Поки чекаємо, чекаємо, чекаємо. Прижмемо трошки.
Ань, ти розкажи, скільки його треба ждати, щоб ну, довго.
Е, приблизно в кого яка духовка, то це вже все. Коли ви чуєте, що він вже починає шипіти, тоді вже, вже потрошки. Тоді він вже починає ніби жаритись. Тоді вже через хвилин три, от він у нас вже починає шипіти, перевертати.
Опять поприк.
Та, він на стіну.
Коротше, ми чекаємо завтра.
Він на двері приїхав.
Я, коротше, стану, не знаю, може отак мені краще буде просто перевертати його. Віка, покажи, як я буду перевертати.
Зараз.
Так, ми беремо і його перевертаємо. Воно так тут чуть-чуть і там чуть-чуть, але потім ми покладемо, воно буде ще. Так, виделкою, і отако воно там прижарюється без всякої олії. Все, вже забирай камеру, щоб я хотіла, бо не можна. Вставляй.
Зараз я поставлю.
Віка, куди пальця тикнула?
Я случайно. Зараз поставлю вас на місце.
Віка все-таки це Віка.
Угу.
Ну, так трошки можете їх лопаткою так прижимати. Ну, я виделкою лопаткою разом. І воно буде так робитися. Кетчуп, кстати, дуже жариться. Там, де кетчуп десь на музику трохи виліз, то він аж така, аж, аж там, аж, аж, коротше, багато всякої такої, аж, ну, аж чорне. Що вона такі просто сходиться. Ми вже взяли тарілку, люмінар. Така велика от бляха. Ми на неї будемо викладати нашу вкусняшку. Знов перевертаємо. Покажи знов кетчуп. Вот тут у нас кетчуп, і воно так піджарилось. Воно не вилазить. А. Я його вже знов перевернула, я його разів два-три перевертаю.
О,
Та перевернись ти ж. Забирай, бо не можна, щоб довго камера на пару була. Воно там жариться собі. А ми чекаємо. О, огірочок. Все ми виймаємо. Ой.
один є.
Один. Покажи, може, іди сюди з камерою. Я другий, наверное.
Зараз вас заберу.
То вже той вже, наверное.
От така от штука у нас поки.
Давай, давай, давай. Я отак от виймаємо і все.
Така от штука у нас получилась.
Все. Все, газ перекрили, обов'язково перекривайте газ. Сковородку відставляйте. Хто робить без, без нікого з дорослих, краще не робіть.
Все, ви на місці.
Там просто сковородка, коли ви зробили, її ні в якому случаї не можна ні в якому випадку під воду. Під любу гарячу, холодну, вона піде тупо пар і капець, коротше, буде. Все. Зараз будемо пробувати.
Ох-ох-ох, як це все трошки завоняло.
Кінжал, Віка. Віка, знаєш, м'ясників є такі ножики?
Угу. Так, я йду, поки я цю вкусняшку туди на стіл поставлю.
Да. Став їх на стіл. Ой, все, повертаємо камеру.
По... Ми вас перевернемо трошки.
Да.
Все нормально.
Вот така штука получилась. Така вкусняшка. Ой, Анька, сідай. Так я даже тако переверну.
Чого, це моя.
Да?
Вона тут, дивись, як Віка. Я люблю, коли от кожне чорне. Коротше, народ.
Така штука получилась, і в мене впав огірок.
А ти огірочок. А, гарячий. Коротше, от такі от у нас вийшли штучки, чікен чіз рол. Це те саме, тільки в чікен чіз ролі курка. А тут десять.
А в нас колбаска.
Да, даже той, хто е, сидить на дієтах, йому теж таки можна, тільки без кетчупа і майонезу.
Без кіченеза.
Бо майонез... Да, без кетчунезу, бо тому що кетчуп і майонез, вони калорійні. А так, все, і тим більше ми жарили не на олії, а просто на сковородці. Так, то, така корочка виходить. Коротше, народ, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Не дізлайки, тільки лайки. Ні, ну якщо не сподобалось, то можна дізлайк, але більше, я надіюсь, зберемо лайки. Пока-пока. І підписуйтесь на канал.